Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я е, покажу вам, як виглядає зараз моя клумба, так швидесенько, е, і розкажу про свої плани. Ось дивіться, перед вами трояндочка Малінью, як вона квітує, про неї є окреме відео, ось як вона декоративно виглядає навіть через тиждень після того відео. Ось бачите, які квіточки чудові. Так, вон у мене <laughs> Golden Celebration Lady of Shalott. На задньому плані там Crown Princess Margaret, Lady Emma Hamilton. Далі трояндочка Меріен. Зараз вона виглядає приголомшливо. Надзвичайно яскрава зараз вона у другому цвітінні. На першому цвітінні вона квітувала суцвіттями. І е, в цих суцвіттях були досить бліді квіточки. Зараз вона якби як наповнилась соком. Бачите, яка яскрава. Квіточки лососево-помаранчеві з рожевим відливом. Отакі тільки гарні квіточки. А ця трояндочка, подивіться, будь ласка, це чайна гібридна троянда, але вона займає тут величезний об'єм. Вона і висока, десь близько метра зараз, і дуже широка. І вона якось росте у сторону. Дивіться, як пагін у неї новенький, он що утворився, він іде паралельно землі. Пагани товстелезні, бачите, які. От після першого цвітіння я її зрізала на внутрішню бруньку, але все рівно вона росте ось таким от крабом величезним. Ось така троянда, але дуже і дуже красива, дуже довго тримає квітку, прекрасна троянда. Ще хотіла вам показати сьогодні, як виглядає троянда Jubilee Celebration. Дивіться, яка гарнюня, гарнюня, молодесенька, як вона, яка вона чудова. До речі, зараз троянди от набирають свій колір, квітують і довше набагато тримаються, ніж в оту спеку літню. Ось оце Олександра оф Кент. Дивіться, яка гарнюня, яка троянда. Отака. Ось отакі, отакі зараз трояндочки. А, але поговорити я з вами сьогодні хотіла, окрім такої невеликої прогулянки, про портулак. Подивіться, будь ласка, як зараз у мене виглядає портулак. Бачите?
Звісно, прийшла пора прощання. Все у цьому житті колись починається і колись закінчується. Ось і закінчився оцей вегетаційний період у портулака. Бачите, він втратив свою декоративність. На ньому ще є поодинокі квіточки, бачите? Ці квіточки відвідують активно бджоли. От бджоли постійно над портулаком гудуть. Я не знаю, вже думаю, можливо, на наступний рік варто я задуматись над тим, що може одну сім'ю бджіл придбати собі от в зв'язку із цим портулаком. Ось такі думки вже виникають. Е, ось. Але стебла у портулака, подивіться, будь ласка, вони видовжились, стали такі бурі, коричневі, негарні. Е, оці ось кінчики паганів закінчуються насінневими коробочками. Отут от насіннячко визріває у портулака. Ось бачите, чорненьке ось насіннячко. Ось оце як мак. Маленькі насінинки. Ось отак. Е, і, до речі, у портулака кожна окрема квіточка, вона квітує тільки один день. І квітує вона тільки під певним кутом сонячних променів. Е, у найбільш, коли потрапляють найбільш під прямим кутом сонячні промені, от тоді розцвітає ця квіточка. Звісно, що зараз уже день коротший, і тривалість квітування окремої квіточки також скоротилася. І е, квітує він зараз десь приблизно три години на день. Ось отак. І тому настав час прощання. От треба його видалити. Ви знаєте, до речі, окрім декоративної функції, портулак у мене виконував ще е, деякі функції. По-перше, він у мене ж заповнює проміжки отут між трояндами усі. І е, якраз він починає квітувати тоді, коли перша хвиля квітування у троянд відходить, і от тоді приймає на себе весь, <laughs> весь удар, приймає на себе портулак. А він зацвітає. До речі, от коли цвітуть першорічки й маленькі оці спреєві троянди, то їх навіть і не помітно на такому яскравому килимі із портулака. Це функція один, тобто один це декоративна, друга це він займає проміжки між двома хвилями квітування троянд, тобто квітник не стоїть без квітів. І третя функція – це те, що він дуже гарно прикриває ґрунт. Дуже гарно. Ось дивіться, він, бачите, як щільно росте, і він зберігає вологу. Тому в таке спекотне літо для мене це саме те, адже мульчі в мене немає у квітнику. В мене немає газона, щоб я його косила і мульчувала. Тобто я цим не займаюсь поки що. <laughs> Можливо, все попереду, не знаю. А функцію такої мульчі виконує у мене саме портулак. Тобто він зберігає вологу, дуже гарно прикриває землю. І оці от навколо троянд дуже гарно і притінює корені, і зберігає вологу. Оце ось дуже важлива функція у портулака. Зараз я його видалю, але вже ж і дні стали коротшими, і ночі прохолоднішими, і волога довше тримається у ґрунті. Тому зараз для троянд це не так страшно. Ось такі сьогодні на мене чекають справи. Тобто зараз я буду одягну перчаточки і почну видаляти оцей весь портулак. Скажу йому дякую за службу. Я ні за що не хвилююся. Портулак у мене на наступний рік зійде. Дивіться, скільки насіння у кожній коробочці. Воно самочинно розсівається, і він у мене самочинно зійде. Так у мене із року в рік. Я один раз його тільки посіяла, і він у мене приймався. Прийнявся. До речі, і після того все, більш не сію, він самостійно все це робить сам. А, до речі, от в мене питають, а от у мене не, не виходить там його завести, от скільки сіяли, багато хто мені про це каже. Можливо, в мене піщаний ґрунт. Піщаний ґрунт – оце те, що потрібно портулаку. На чорноземові навряд чи він буде рости. Ну і ще сонячна сторона. От у мене квітник – це пів, пів, ну, південна сторона. І от саме так він не витримує на півтіні чи недостатньо сонця, ні, він не буде тут рости. А от коли е, сонце світить під прямими променями, коли посушливий період, е, мало поливу, оце йому те, що потрібно. І піщаний ґрунт, все, що потрібно портулаку. Тому він у мене росте і за двором, і квітує, і довго радує, і, відповідно, тут у квітнику також дарує мені свою декоративність.
Ось отак. Отаке в мене сьогодні відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава!